Дякую.
Підтримуємо українське.
Оу. Оу.
I don't know. I think she she have more rights for say because she's studying here in, in university here.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, де ефективніша краща освіта в Україні чи за кордоном і чому?
А, Ефективність освіти залежить саме від студента, на мою думку, і те, як він буде, з яким натхненням вчитись конкретно. Тому я вважаю, що немає значення, ти навчаєшся за кордоном чи в Україні, ти можеш вивчитись і так, і так. Проте якісь лабораторії, то що певна ефективність буде краще за кордоном через фінансування більше.
Ну, я вважаю, що це також залежить суто від студента і його бажання навчатись. Дійсно, е, є певне поняття, як викладачі дають свій предмет, подають його, чи дійсно є цікаві лекції. Але якщо людина обирає дійсно ту спеціальність, яку вона бажає вивчати, то, в принципі, їй не буде сильно заважати якийсь один поганий викладач. От. Я вважаю, що в Україні досить багато дуже крутих викладачів, які бажають викладати, незважаючи на їхню зарплату, е, бажають принести до нас багато знань, побудувати дійсно країну розумних людей, розумних студентів, дітей.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Дякую.
І вам.
Оу. Оу. <laughs> Якщо рахувати так, як ми здавали іспит. Ну, у мене просто є з чим порівнювати. У мене є друзі, які вчаться за кордоном, і е, я закінчила університет в Україні, і скажу так, в Україні, е, наприклад, мій приклад, те, що ми в більшості все здавали автоматами, а те, що, що за кордоном, то <laughs> ти то маєш все вчити і так далі. Але щодо ефективності, я не знаю, це все більше, мабуть, залежить, як, як викладає сам викладач і як він подає інформацію. Бо, наприклад, у нас є такі предмети, що нам стали автоматом, але викладачі не настільки прекрасно викладали його, що знання просто залишаються. Ну і навпаки. Тому важко сказати, де краще, а де гірше. <laughs> Тому і свої плюси є, і свої мінуси є, і там, і там. Це головне, якщо ти хочеш вчитись, то ти це вивчиш і ти це будеш знати. Тут не більше від ефективності, бо університет, він просто тобі дає якусь мінімальну базу, а якщо ти хочеш більше знати, то тобі все-таки потрібно це самому вчити.
Ви знаєте, хто хоче вчитися, здобувати знання, той буде вчитися і вдома, на Україні. Бажано, щоб було бажання, бажання і хотіння до цього.
Добре, дуже вам дякую за відповідь.
I don't know. I think she she have more rights for say because she's studying here in, in university here. But I don't know well. I don't know. I think it's good in college here, good universities. But <laughs> I don't know. Sorry, I don't know how to say sorry about education here. But yeah, I don't know. <laughs> Sorry about education. But I think it's good one. Yeah.
А як ви думаєте, де ефективніша освіта в Україні чи за кордоном? І чому?
Я думаю, в Україні.
А чому?
Ну, тут краще завжди, там, де народився.
Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, де ефективніша освіта – в Україні чи за кордоном і чому?
В Україні. В Україні.
В Україні.
В Україні.
А чому?
А тому що за кордоном вони беруть не дуже багато, деякі предмети вони відкидають, а в нас в основному у нас і фізика, і хімія, а там основна напрямок, наприклад, гуманітарка, гуманітарка. Так що в Україні саме краще. Дякуємо. Ми підтримуємо українське.
Дякую вам. Дякую. Дякую.
На мою думку, освіта ефективніша в Україні, адже ми це знання здобуваємо нашою мовою, ми можемо підійти до викладача, викладачі у нас дуже лояльні, дуже хороші, і освіта здобувається нами і для нас, для нашої країни, і ми віддаємо свої знання за кордон.
Мені здається, що у, м, е, в Україні, бо в Україні дуже багато відомих е, людей, які, е, які переїжджають е, за кордон і б- багато що створили українці. Так що ось так.
Я думаю, в Україні, тому що, навчаючись в Україні, ми можемо тут знайти собі роботу. Ну, це залежить, який фах і чи ця робота є затребувана в Україні. Наприклад, я навчаюся у Львівському національному університеті імені Івана Франка на факультеті англійської філології. І мені насправді тут дуже подобається, тому що це моя була мрія дитинства, саме жити у Львові і навчатись у Львові. Також паралельно я вчусь в Львівській політехніці на комп'ютерного інженера. Ну, я це поєдную очно, і насправді я думаю, що щось з того і буде. Тому, да, насправді краще в Україні, тому що все ж таки це наш рідний дім. За кордоном ми там по факту ніхто зараз, тому що там свої люди є. Тому я думаю, так, краще ну, бути в Україні, розвивати свою країну, відбудовувати після війни.
Добрий день, це ПравдаТУТ. Скажіть, будь ласка, е, як ви думаєте, де ефективніша освіта – в Україні чи за кордоном?
В Україні.
Ні. А чому?
Ну, бо наше найкраще. Наше найкраще.
Ага, а ви як думаєте?
Так само.
В Україні, я думаю.
А чому?
А, ну, тому що. м, Ну, тому що я інакших <laughs> варіантів не знаю, знаю в Україні. Але у нас дуже розумні люди, дуже талановиті. Я впевнена, що освіта йде тільки-тільки в розвиток.
Ну, я думаю, що кожен насправді обирає сам для себе, але, як на мене, в Україні вона теж може бути достатньо якісною. Ну і взагалі ми всі як студенти, воно сьогодні випуск, то ми знаємо, що кажуть нам, що самоосвіта займає там більшу частину життя, і я вірю, що навіть в Україні ось ця от самоосвіта, якщо ми відповідально до неї ставимося, то і в Україні вона може бути якісною. Ну, в нас була якісна освіта, я вважаю, за наших п'ять з половиною років, то я не скаржуся, мені окей.
А, повністю погоджуюсь з Христиною. П'ять з половиною років, якби вона не була якісна, ми б не пішли на магістратуру продовжувати навчання. Я не думала про те, щоб е, закінчувати магістратуру там за кордоном, тому, в принципі, я повністю задоволена освітою іменно саме Франка, наприклад.
Я думаю, точно за кордоном на даний момент, тому що там менше хабарів, навчаються самі студенти в більшій мірі, і також в них більше свободи в тому, як навчатися. Це не постійна начитка лекцій, а самостійне навчання більше, це, напевно, ефективніше. Так.
Я погоджуся так само, да. Ну і ще плюс я міг би сказати, що проблема, можливо, ще в нашому менталітеті українському, що освіта тут якби просто обов'язково, і люди не задумуються, на що вони йдуть, і просто щоб отримати освіту. А я думаю, за кордоном, ну, хоча я не знаю, як за кордоном насправді, але моя така думка, що там більш свідоміший вибір освіти і підхід до професії своєї майбутньої, тому я вважаю, що це також впливає.
Складне запитання, це залежно, напевно, що на кого йти вчитися, і бажання. Ну, дуже багато всього впливає. Я думаю, що в Україні є теж достойне навчання, головне бажання.
За кордоном.
А чому?
Е, <clears throat> Тут е, я студент в Україні, е, ну, все, все криво оформлено, <laughs> я не знаю.
А які там якісь методики ви би запозичили за кордоном або ще щось такого плану?
Е, ну, суто з моєї спеціальності, я б думаю, е, більше якось навантаження розподілив, тобто неможливо вивчити такий обсяг матеріалу за стільки, такий короткий час. От. То так.
А ви що?
Кажи щось.
Так, буквально кілька слів. Можливо, у вас є якісь е, думки щодо того, що можна було б змінити, наприклад, покращити, якщо ви вважаєте, що за кордоном краще, або навпаки.
Дивіться, я навчаюсь, але я в університеті майже не буваю. Я думаю, що моя думка не, не сильно компетентна, так що.
Добре, дякую. А ви?
Е, Насправді це питання досить обширне, оскільки в Україні так е, більше надається матеріалу ніби, але при цьому він дуже скуто поданий, і це насправді не дуже корисно для самих студентів, оскільки в студентів не лишається абсолютно часу на особисте життя і тому подібне, оскільки потрібно постійно вчитись, бо по-інакшому нормальних балів ти не заробиш. Тому тут спіль... спірне питання, ніби у нас е, багато матеріалів подається, ніби ефективніше навчання, але при цьому дуже сильно студенти замахуються і не можуть нормально співставити це з життям, з роботою, з друзями, з прогулянками і тому подібним.
Ой, дуже тяжко сказати, за кордоном не вчилися. Ну, такі, як і наші були спеціалісти, то вони не в порівняння із зарубіжними. Глибші знання, інтуїція і жага до знань була зовсім інакша. А так, ну що сказати. Ми закінчували при радянській владі школу, але коли закінчували вісім класів, ми грамотні були. Грамотно писали українською і російською, так само і розмовляли. Якби ще давали освіту в знання іноземної мови, то було би, як кажуть, взагалі все супер. А коли ти десять класів закінчував, вибачте, то було суперста.